Коптити або грилювати прямо в себе вдома навіть важко уявити собі такі способи приготування їжі. Але уявіть собі, є такий пристрій, який не змушує вас обирати спосіб приготування страв. Зі слів виробника, ця мультипіч вміє працювати як аерогриль, а також коптити та грилювати страви. А ще навіть робити все це одночасно. Для тестування приготування в печі, перш за все, я спробував куряче філе в паніруванні. Вийшло швидко та смачно, а решітка перетворила філе на грильоване. А це підходить не тільки для м'яса, а й для овочів. Молоді кабачки для мене це one love. Далі хочу протестувати гриль та копчення одночасно. Виробник просить замочити ось ці тріски з комплекту ненадовго у воді перед приготуванням. Зволожені тріски додаються ось сюди і можна запускати приготування. Не забуваємо додати функцію копчення. Ось значок копчення. В такому режимі піч спочатку розігріває тріски, утворює пар для копчення, а потім чекаємо завершення приготування і все. Я, до речі, спробував додавати різні сорти деревини, і аромат страви виходить відчутно різний. Поки що мій особистий фаворит – це яблуневі тріски. Без картоплі фрі дуже важко уявити мультипіч, і тут ще й завдяки віконцю фактично неможливо зіпсувати страву, як це іноді буває в інших випадках. І для випічки віконце з підсвічуванням теж дуже доречне. Так само, як і пити свіжу каву зі свіжими капкейками, які зробив сам. Звичайно, я не люблю витрачати зайвий час, але я робив капкейки із комплекту напівфабрикатів. Але це все вийшло швидко та смачно. Своїми тестами цієї мультипечі я точно повністю задоволений. Вона точно вміє грилювати, коптити, готувати як стандартний аерогриль, а також робити випічку. А ще, як виявилося в процесі користування, ця штука вміє готувати і сухофрукти та домашні йогурти. А ще це, мабуть, must-have для всіх фанатів димного присмаку. Такий собі варіант барбекю на мінімалках прямо в себе в помешканні, не виходячи на двір.
Сподобалась така мультипіч? Переходь на наш сайт, щоб дізнатись вартість.